Всім привіт! На зв'язку Боберма. Спочатку хотів зробити детальний огляд на Альбіон, але зрозумів, що це для мене повністю померла. Емоційно я більше до неї нічого не відчуваю. Так як я маю за плечами більше трьох тисяч годин в цій грі, в мене, думаю, є що сказати. Спочатку хочу пробігтись по основним механікам ігри, а далі вже перейдемо до е, моїх плюсів і мінусів цієї гри і чому більше я до неї не повернусь. Всього в ігрі є три види броні: це важка, середня і легка броня, тобто тканева, шкіряна і металічна. Також є магічна зброя, зброя рейндж зброя, тобто на дальняк, і звичайна мілішна зброя. Детально занурюватися в це я не буду, багато гайдів ви самі знайдете на теренах Ютуба. Не про це сьогодні йде мова. Із плюсів, які з самого початку я хочу відмітити, і що мені подобається в цій грі, це крафт. Тому що всі речі, які носять інші гравці, були скрафчені іншими гравцями. Е, система робить доволі малий відсоток всіх речей, які є, е, тому це доволі важливо. Е, і мені крафт і збір ресурсів найбільше зі, зі всього подобається. На даний момент так точно. Що я думаю на рахунок пі ві і? пі ві і для мене на сьогоднішній день це доволі теж мертва штука, тому що всі боси, всі, всі моби, які є в ігрі, їхні патерни атаки, їхні скіли вивчаються після того, як ви вбили цього моба, або якщо це якісь складні авалонські боси, то після кількох десятків, або може парочки десятків вбивств цих босів вже вироблюється автоматизм, і ви вже знаєте абсолютно все, як їх треба вбивати. Якщо б я зайшов п'ять років тому до Альбіона і зрівнюючи з тим, що я заходжу сьогодні до нього, в пі ві і абсолютно нічого не змінюється. Абсолютно ті самі моби, абсолютно ті самі інстанси, тобто данжі, підземелля, ті самі боси, в яких не змінилося абсолютно нічого. Тому розробники просто кладуть хуй на любителів пі ві і, але йдеться не зовсім про це. Так як я не, не міг би сказати, що я прям дуже люблю пвешить, давайте перейдемо до пвп. пвп в цій грі доволі різноманітне і більш розвинуте, ніж пве. Ви можете ПВПшиться в е, соло, можете ПВПшиться в великих групах, маленьких групах, ультравеликих групах і так далі. За різні, так би мовити, точки інтересу для вас. Від е, якихось е, ресурсів дорогих е, до просто якогось луту з е, босів. Як на мене, до сьогоднішнього дня страждає баланс, е, нерозуміння самих розробників, що із якими, з якою зброєю треба що робити. Наприклад, той самий е, посох ведмедя, якого вже нерфлять п'ятий раз. Е, не, не зрозуміло, для чого це робиться. Хтось просто, я так зрозумів, не любить фурі <laughs> із розробників. Тому ведмідь страждає вже від того моменту, як тільки був введений десь два роки тому. Може, як, може вже більше, я вже не пам'ятаю. Бо зайшовши після перерви в півроку, знову мені захотілося пограти в Альбіон. Я заходжу, їжджу по локаціям, бачу абсолютно все те саме, роблю абсолютно все те самі речі. Для людей, які люблять гріндить е, цілими днями, можливо, ще й досі це подобається, але я вважаю, що треба принести якоїсь новинки до гри і чогось додати цікавішого. Звичайно, розробники намагаються зробити якісь кроки для допомоги новачкам, щоб можна було, щоб більше гравців заходили в ігру, бо, дивлячись на останні оновлення, вони тільки і роблять оновлення для новачків. Наприклад, відкритий світ, в якому вам не треба збиратися в групи, а просто бігати по чорним землям, збирати ресурси, фармити кемпи, по факту займатися всіми тими самими реч, речами, як і в містах. Тобто в світлячках, ви зрозуміли, про що я. Можу сказати, що це відео більше для тих людей, які шарять по Альбіону і так далі. Це не детальний огляд, це крик душі е, гравця, який провів в Альбіоні дуже багато часу. І дивлячись на те, що з нею зробили розробники, е, серце кров'ю обливається. Просто шкода, шкода, що таке відбувається з самою грою. Як на мене, розробникам треба більше зосередитися не на своїх грошах, а на розвитку самої гри. Подумати, що зробити з островами, які не були ніяк змінені, а точніше робітниками, які не змінюються вже більше п'яти років. Абсолютно все те саме, що було, так само все і залишилось. Якісь додаткові плюшки, фішки і так далі. Те, що вони зробили фокус е, на те, щоб золото не росло більше в ціні, на якісь регуляторні дії від самих розробників, е, бо до цього по факту золото регулювалося тільки самими гравцями. Е, Це тільки показує те, що їм важливі тільки гроші і більше нічого. Також в цій грі дуже велика проблема з ботами, тому що боти є скрізь, абсолютно в кожній ніші в цій грі, починаючи від рибалки, крафта, торгівлі на самому маркеті, в P V E, тобто фармінні мобів, і навіть P V P вже теж є боти, які можуть зробити абсолютно всю роботу за вас. То, по факту, теорія мертвого інтернету починає втілюватися в самому Альбіоні, коли боти будуть грати за самих людей, і РМТшери, люди, які займаються торгівлею реальної валюти на ігрову валюту, тільки від цього виграють, тому що боти роблять це все за них, вони торгують, отримують гроші е- і почувають себе добре. А звичайні гравці, які фармлять вручну, збирають якісь ресурси, вбивають мобів, тільки страждають від цього із-за того, що ціни на все падають, їхні, їхні старання просто-напросто знецінюються, і їм приходиться переходити е, або в якісь інші ігри, або змінювати вектор самої гри е, в Альбіоні, переходити в якісь великі гільдії, займатися тільки P V P. Не можу сказати, що це погано чи добре, це все залежить від самої людини, але, як на мене, це доволі поганий курс в самій грі. Також хотів би сказати про самих розробників, які підтримують росіян до сьогоднішнього дня, абсолютно ніяк їх не обмеж... не обмеживши в ігрі. В ігрі присутня російська мова, українську ніяк не можуть додати. Хоча вже дуже багато петицій було надіслано гравцями, як я читав і знаю, але до сьогоднішнього дня в ігрі української мови немає. Натомість російські гільдії контролюють одні з найбажаніших точок в ігрі, світових босів, до яких не допускають інших гравців до фарму, чесними, яких не допускають, які не допускають інших гравців до фарму цих босів чесними, нечесними шляхами. Ходять такі чутки, що вони в співпраці із самими адмінами, не буду про це стверджувати, але багато різних, з багатьох різних джерел, також розк- розкриттів в самому Ютубі дивився, бачив. Тому, дивлячись на це, абсолютно бажання грати в таку нечесну, підлу гру абсолютно не хочеться. Як я й сказав, із тих речей, які ще досі в мене викликають якісь емоції, хороші емоції, це сам крафт і збирання ресурсів. Я міг часами збирати ресурси, Це доволі цікаво, можна було заробляти доволі великі гроші по міркам зрівняння в самій грі і займатися своїми справами. Дивлячись на те, скільки на самому Ютубі є гайдів, як робити певних ботів, абсолютно на, на всі сфери діяльності в Альбіоні, стає просто сумно. Стає сумно від того, що люди заробляють нечесним шляхом, а ті, хто чесним, просто страждають від того, що тратять свій час. Якоїсь кінцевої думки в цьому відео не буде. Рекомендувати на сьогоднішній день Альбіон я нікому не буду і попрошу нікого в нього більше не заходити. Рекомендувати Альбіон на сьогоднішній день я нікому не хочу. Це, ця ігра просто мертва, яка, на мою думку, не має жодної перспективи. Гра, яка, гра, яка, на мою думку, не має жодної перспективи. На щастя, в цій грі є невелике українське ком'юніті, є доволі великі гільдії в зрівнянні в самій грі, які досягають, можу так сказати, вершин, які стараються щось зробити, але, як на мене, вони займаються цим марно. На їх би місці я знайшов би якусь набагато іншу ігру. На їхньому місці я б почав би задумуватись над пошуком якоїсь іншої гри. Хоча я розумію, що подібної гри до Альбіона нема. І це бере своє. На жаль, Альбіон зайняв таку нішу, з якою ніхто поки що не може зрівнятись із ізометричних ігор, особливо ізометричних ем ем о ер пе ге ігор. Той самий Корпанк для мене не являється на сьогоднішній день повноцінною якоюсь ігрою. Це просто болванчик, де треба бігати, виконувати квести і більше нічого. Підводячи підсумки, я видаляю цю гру і більше ніколи до неї не повернуся. Як кажуть, ніколи не кажи ніколи, але це <laughs> кінцеве рішення, і якщо я знову до неї повернуся, я просто перестану себе поважати. Якщо хтось побачить, що я граю в Альбіон, будь ласка, скиньте мені це відео. Всім дякую за перегляд, надіюсь, ви поставите лайк, напишете комент і підпишетесь на цей канал. Тому всім дякую, всім до зустрічі.